Hello, hello everyone! Сьогодні для роботи нам потрібен ваш підручник на сторінці сто двадцять три сто двадцять п'ять. So, let's start. Отже, поїхали. На минулих уроках ми розбирали з вами passive voice, пасивний стан. Давайте згадаємо, як він утворюється. А утворюється він за допомогою дієслова be та основного дієслова у третій формі. Ми з вами вивчили present simple, passive voice. І ми вже з вами знаємо, що теперішній час, пасивний стан утворюється за допомогою is, are, am допоміжних дієслів та основного дієслова в третій формі. Якщо дієслово правильне, додаємо закінчення ed, якщо дієслово неправильне, дивимось його в табличці неправильних дієслів в третій колонці. Ми розбирали з вами past simple, пасивний стан у минулому часі. Утворюється він за допомогою допоміжних дієслів was та were для множини та дієслова в третій формі. Якщо дієслово правильне, додаємо закінчення ed, якщо дієслово неправильне, третя колонка таблички неправильних дієслів. Згадали? Давайте тепер прочитаємо та порівняємо речення вправи третьої на сторінці сто двадцять три. Exercise three, page one hundred twenty-three. Number one. A lot of books are published every year. Багато книг друкується щороку. Це у нас з вами present simple passive. These books were published last year. Ці книжки були видані минулого року. Were published. Number two. Are these books sold here? Ці книжки продаються тут. Це час теперішній. Are sold. Were these books sold yesterday? Ці книжки були продані вчора. Past simple. Number three. This doll is not made in Ukraine. Ця лялька не виготовляється в Україні. Is not made. This doll wasn't made in Ukraine. Ця лялька не була зроблена в Україні.
Is not made, wasn't made. Number four. Where are these comics printed? Де друкуються ці комікси? Where were these comics printed? Де були надруковані ці комікси? Отже, ми з вами запам'ятали різницю між Present Simple Passive і Past Simple Passive. Переходимо до виконання вправ. Exercise four, page one hundred twenty-three. Давайте запишемо в зошит. Choose the correct answer, active or passive. Нам треба вибрати правильну, коректну відповідь. Активний стан чи пасивний. Окей, sentence number two. What name writes is written at the top of the page? Чиє ім'я написано на верху горі сторінки? Ім'я написано. Ім'я написано. Ім'я саме не пишеться. Отже, is written. Well, sentence number three. They play or play tennis twice a week. Вони грають в теніс двічі на тиждень. Дію виконують вони. Отже, play. Four. Chocolate makes is made from cacao beans. Шоколад роблять із е, какао-бобів. Шоколад сам не робиться, його роблять. Well, uh, five. Why do your dogs live or why are your dogs left alone all day? Чому ваших собак залишають самими на цілий день? Отже, над собаками виконується дія, їх залишають. We do are done the dishes every day. Ми готуємо страви every evening, кожного вечора. Роботу робимо ми, отже, do. The Olympic Games hold are held every four years. Олімпійські ігри проводяться кожні чотири роки. Отже, не вони, не самі Олімпійські ігри, а їх проводять, are held. Thousands of people visit are visited the museum every day. Тисячі людей відвідують музей щодня. Тисячі людей виконують цю роботу.
In this hotel, meals don't serve, aren't served in guest room. В цьому готелі їжа не подається в гостьові кімнати. Їжа сама не ходить, над нею виконують роботу. Aren't served. ten. This program watches is watched by millions of people. Цю програму дивляться мільйони людей. Програма сама не дивляться, дивиться, її дивляться, над нею виконують дію. eleven. I allow, I allow to stay out late at weekends. Мені дозволяють залишатися пізно на вулиці на вихідних. Мені дозволяють, отже, наді мною виконують роботу. They wear worn sandals in summer. Вони носять сандалі влітку. Вони носять. Отже, wear. Будь ласка, поставте на паузу та перепишіть речення до зошиту. Exercise five, page one hundred twenty-four. Complete the sentences with the correct forms of the verbs in brackets. Use the present simple passive. Заверште речення правильною формою дієслова в дужках. Використайте present simple passive. У present simple passive ми з вами використовуємо дієслово be в теперішньому часі. Це is для однини, are для множини і am, якщо мова йде про I. Дієслово ми ставимо в третій формі. Якщо дієслово правильне, додаємо закінчення ed. Якщо дієслово неправильне, третя колонка таблички неправильних дієслів. Отже, exercise two. Hundreds of emails. Це у нас з вами множина. Дієслово send – це неправильне дієслово. Шукаємо його в третій колонці таблички неправильних дієслів. Sentence number three. The old newspapers every Monday collect. Newspapers – множина, collect – це правильне дієслово.
Sentence number four. Internet. Однина. By millions of people use. Це правильне дієслово. Отже, send у нас було неправильне дієслово. Речення під номером п'ять. What kind of food? Однина. In that restaurant. Дієслово serve. Правильне дієслово. Six. Spanish in Argentina. Spanish. Іспанська мова. Однина. Дієслово speak. Це неправильне дієслово. Шукаємо його в третій колонці таблички неправильних дієслів. Well, seven. The computers. Це у нас з вами множина. Early in the morning. Turn on. Це правильне дієслово. Додаємо закінчення on до turn. On – це у нас прийменник. Eight. All Lana's friends. Множина. To the party. Дієслово invite – запрошувати – це правильне дієслово. Додаємо закінчення ed. French and English. Тут у нас дві мови. Французька та англійська. Отже, тут у нас буде множина. In this school teach. Teach – це неправильне дієслово. Шукаємо в третій колонці таблички неправильних дієслів. Ten. Our class – однина, every afternoon, clean – це правильне дієслово. Додаємо закінчення ed. Поставте відео на паузу та запишіть речення, використавши the present simple passive. Теперішній час пасивний. Okay, exercise six. Complete the dialogue with the correct form of the verbs in brackets. Use the present simple, active or passive. Нам треба з вами закінчити діалог правильною формою дієслова в дужках. При цьому використати present simple або активний стан, або пасивний. У нас з вами є Sharon і travel agent. Okay? So let's start.
Good morning. I'd like some information about Seaview Cruise, please. What do we do on the ship every day? Доброго ранку, я б хотіла трохи інформації про Seaview Cruise, будь ласка. Що ми робимо, що ми робимо на кораблі кожного дня? Well, you are taken to a different island every day. For example, Santorini or Rhodos. Так, ви будете їздити на різні острови щодня, наприклад, на Санторіні або Родос. That sounds like fun. Are we allowed to leave the boat? М, звучить чудово. Нам буде дозволено залишати човен? Of course, guests usually have a few hours to walk around the islands. Звичайно, гості зазвичай мають кілька годин для того, щоб походити по островах. And what activities are offered on the ship? А які активності пропонуються на кораблі? During the day, activities are organized near the pool, and in the evening films are shown. Протягом дня активності організовуються біля басейну, а ввечері показують фільми. And children are not forgotten. Про діти також не забуті. There are lots of activities for them. Для них також є багато активностей. Great! Now what about meals? Чудово! А як щодо їжі? Breakfast is served in the dining room, but lunch and dinner are eaten in a restaurant. Сніданок е, подається у їдальні, але ланч та обід е, е, їсться у ресторані. All the food is prepared by top chefs. Вся їжа приготовлена топовими шеф-кухарями. Great! Чудово! Thank you. Дякую. Готуємося до читання. Текст про Гаррі Поттера.
I'm fond of reading. I try to read at least a few pages every day. My favorite book is Harry Potter. The book was written by the famous English writer Joanne Rowling. She became world famous after writing a novel about the wizard boy Harry Potter. The book tells about a young man called Harry Potter. He is an orphan. He lives in the family of his aunt. First, he didn't knew he was a magician. He lived an ordinary life. People who don't practice magic are called muggles. It's prohibited to use any kind of magic in front of the muggles. All of a sudden, Harry finds out that he is a wizard. He goes to a big school of magic called Hogwarts. Harry Potter meets new friends, studies and faces the most evil magician, Lord Voldemort. The book about Harry Potter teaches how to cope with difficulties. The book explains how important family and friends are. Harry Potter is the book that I want to read over and over again. I've already read this book a few times. I like the books more than the movies. I'll definitely read Harry Potter again.